Radio UA Chicago.
У студії Radio UA Chicago Вадим Оксенчук, а це означає час політичних новин з України та всього світу, тож поїхали. Не можна розпочати з позитиву. Тож Олексія Гончаренко офіційно призначили президентом ПАРЄ. Нардеп очолив комітет з міграції біженців та переміщених осіб. Перший українець на такій посаді, щиро вітаємо. Але маю новину і про зрадників. Романа Гринкевича спіймали в Одесі та відправили у СІЗО до 17 березня. Щоправда, син бізнесмена може вийти раніше, якщо сплатить 500 мільйонів гривень застави. Його звинувачують у розкраданні понад 934 мільйонів гривень. Трішки нагадаю, за даними ДБР, він належить до злочинної організації, яка уклала договори з Міністерством оборони України щодо постачання одягу військовим. Однак товари виявилися низької якості. Рухаємося далі і поговоримо про скандальний законопроєкт. У Раді зареєстрували законопроєкт про множинне громадянство. Отож, він пропонує визначити держави громадяни, яких набувають громадянство України у спрощеному порядку. Уточнює повноваження державних органів, які беруть участь у вирішенні питань громадянства, і урегульовує питання можливості подання паспортного документа, строк дії якого закінчився, іноземцям та особам без громадянства, які в уставленому законом порядку проходять чи проходили військову службу. Цікаво, а як ви вважаєте, чи потрібно направо та наліво роздавати українське громадянство, чи навпаки зробити так, щоб це було важко, типу, щоб було за честь мати українське громадянство і бути частинкою країни? Йдемо далі. Польща приєдналася до декларації G7 щодо гарантій безпеки для України. Йдеться у дописі канцелярії прем'єра Дональда Туска у X. Туск зазначив, що в Польщі ні в кого немає сумнівів, що ми повинні підтримувати Україну, адже на карту поставлена і безпека польської країни. Власне, до Києва сьогодні приїхав прем'єр Польщі Дональд Туск. Це його перший візит в Україну з моменту призначення. Планується, зокрема, обговорення ембарго Польщі на імпорт української сільської продукції та блокаду кордону польськими перевізниками. Отож, про нові деталі повідомлю вас завтра. Але не усі наші сусіди настроєні позитивно. Ось, до прикладу, Словаччина. Цитую. Україна повинна відмовитися від території, щоб припинити війну. Прем'єр Словаччини Фіцо вкотре наголошує. Повинен бути якийсь компроміс. Чого вони очікують? Що росіяни покинуть Крим, Донбас і Луганськ? Це нереально, заявив Фіцо словацькому суспільному мовнику. Крім того, Фіцо підтвердив свою позицію блокувати вступ України до НАТО. Напередодні запланованої зустрічі з прем'єром Денисом Шмигалем він заявив, що накладе вето на це рішення.
У МЗС різко відповіли на скандальну заяву прем'єра. Речник відомства Ніколенко наголосив, що не може бути компромісу щодо територіальної цілісності ні України, ні Словаччини, ні будь-якої іншої країни. Також КНДР приєдналася до сторони зла. Ну це не дивно, проте маємо вже підтверджену інформацію. Північна Корея постачає зброю Росії. В мережі показали супутникові знімки. Отож на фото підсанкційні судна Російської Федерації «Майя», Ангара і Марія завантажують контейнери у північно-корейському порту Начин. Британія надала знімки ООН, але чи допоможе це, будемо бачити далі. А ізраїльська армія почала новий великий наступ на півдні Гази. Ізраїльські військові мають на меті в ході цього наступу знищити військову базу Хамас в районі Хан-Юніс. Сама операція може тривати кілька днів. Також є інформація про наміри Хацап завдати ударів по ключових опорних пунктах терористів, аванпостах та інфраструктурі в цьому районі. У мене все. Почуємося після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.